Я дуже люблю онлайн-замовлення і робила їх в кожній країні, в котрій жила. Тому вирішила зробити порівняння цін на продукти в одному магазині, але в трьох різних країнах: в Іспанії, Польщі та в Україні. І обрала я магазин Ашан. Додала до кошика 17 продуктів: сіль йодована, цукор, борошно по 1 кілограму, рис басматі теж кіло, чай Twinings Earl Grey і кава в зернах Лаваза Оро. Я знаю, що це не кожний купує, але каву в зернах я все одно купую. А вибор чая в Іспанії дуже невеликий, тому я вирішила положити вже те, що є в кожній країні. Гомілка куряча в українському магазині мінімум кіло 300, тому вже як є. Далі хліб, кіндер, банани кіло, цибуля, картопля, морква і перець червоний, теж кіло. Тут я трошечки забула додати, то зараз добираємо. Масло вершкове. Взяла саме це, тому що мені треба було обрати 200 грам саме. Яйця курячі теж обрала в усіх магазинах по 6 штук і преміум якийсь, або еко, або преміум, і молоко. Далі в нас вийшло 2557 гривень, що виходить майже 53 євро, якщо ми візьмемо ще пакетик. Далі ми йдемо до іспанського магазину. Тут ми теж взяли перець, морква, картопля, цибуля, чай, кава, рис, борошно, цукор, сіль, все те саме. Кіндер, гомілки, молоко, яйця, масло, банани та хліб. І в нас вийшло трохи більше, ніж 50 євро. Добре, ще беремо пакетик, можна залишити 51 євро. Але це вже таке. І далі йдемо до польського магазину. В нас такий самий кошик, 17 продуктів в ньому, і ви можете побачити ціну.
І так, в нас вийшло 165 злотих. І зараз ми це побачимо в євро. Майже 39 євро. Беремо пакетик і виходить 39 євро.
Що для мене було цікаво, коли я збиралася зробити замовлення, я хотіла до кошика додати свіжу рибу, але її не було в польському магазині взагалі, ну, якби жодної. Ось тому якби її там нема. Щодо цих цін, то я хотіла ще додати якби таку інформацію. Можливо, хтось там не знає чи ще щось. Я була трошки в шоці, скажу так. Ось, але щодо мінімальної зарплатні в Україні всі ці цифри до податків, якби. Тобто після сплати податків це буде ще менше. В Україні мінімальна зарплатня 8 тисяч гривень. Це виходить 166 євро. А кошик майже такий самий, як в Іспанії, трошки вище навіть виходить. Мінімальна зарплатня в Іспанії 1381 євро. Якщо чесно, я тут трошки не знаю, як вони це рахують, бо в них є якби дві мінімалки, условно. 1184 євро і 1381. І ось перша цифра, якщо 14 платежів, а друга, якщо 12. Я не знаю, як в них це працює, але ось або 1184, або 1381 євро, це теж до податків. І в Польщі мінімальна 1093 євро, теж до податків. Ну і в Польщі найнижчі ціни. Ось, але я розумію, що всі ці цифри і всі ці продукти ви завжди, я думаю, що завжди можна знайти дешевше або краща якість і все таке інше. Це просто порівняння. На моєму опиті я відчула, так, якби коли ми жили в Польщі, що ціни були нижче, і коли ми живемо в Іспанії, то ціни вище, ніж в Польщі. За Україну я нічого не можу сказати, бо вже давненько там ми не живемо і не були. Але я так розумію, що Ашан, в принципі, не найдорожчий магазин, але знаю, що там є якісь товари, і їх немало, котрі якби досить дорогі, ніж в інших магазинах.
Тому завжди треба, якби, якщо хочеться зекономити, то треба вибирати, коли краще піти. Бо в Іспанії, напевно, найнижчі ціни це в Меркадоні, але я не порівнювала з Меркадоною, мені дуже хотілося взяти один і той самий Ашан. Я і сама там досить давно замовляю продукти, ось, ну тому якось так. Я маю надію, що вам було цікаво, бо навіть мені було цікаво це порівняти. Я спочатку не збиралася лізти до українського Ашану, але потім така думаю, ну, блін, там ж теж є якби цей магазин, то вже треба порівняти ще й із українськими цінами. І я насправді була шокована, як дорого, просто нереально дорого. Дякую за перегляд і до побачення!